Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові я хотів би показати вам топ-5 найкращих модифікацій про найтрагічнішу подію сучасності 21 століття, як війну в Україні. І так, дорогі друзі, для нашої улюбленої стратегії на ПК, як hoi4 4, не так багато є модифікацій, в яких освічений цей конфлікт. Перший із модів — це буде, безперечно, мод на сучасність, найпопулярніший взагалі, як Millennium Dawn. А він допоможе нам, граючи за Україну чи там за сусідні країни, уникнути цей конфлікт, чи навпаки пришвидшити його, пришвидшити неминуче протистояння з Російською Федерацією за Україну, чи навпаки, або ж створити альтернативну історію, у якій Російська Федерація чи мирним шляхом буде захоплювати Україну, чи навпаки Україна ж мирним шляхом або більш агресивній формі буде підкорювати російську державу. І так, друзі, даний мод являється найкращим. От у даному сценарію, який я вам показую на екрані, це був особисто створений мій. На каналі у нас є відео, яке називається «Україна після 24 лютого 23 року», чи навпаки 24 лютого 22 року. Я рекомендую вам подивитися ці відеоролики, в яких ви максимально детально побачите всю ситуацію і повноту подій, які розвивалися на кордоні у той період. Ну, а на даний момент ми розкриваємо наш топчик із модифікації Millennium Dawn. Безперечно, попереду нас чекатиме не менш важливі модифікації, які будуть чимось по-своєму особливими. З своєї ж сторони, як досвідчений гравець, я би хотів сказати, що ця модифікація є найкраща на даний час, того що вона не лише от тільки вузько показує цей конфлікт, а навпаки може розгорнути, ну, по суті, більш ширше і досягнути масштабніших подій. Другою модифікацією являється Air Showdown, цей доволі таки новий мод. Як я читав від розробників, вони нібито нейтральні у своїх поглядах і будуть максимально детально показувати всі ті реалії, які складалися і складаються з 24 лютого, але на карті вибору у нас не так багато країн. Сама модифікація більш вузько нас буде спрямовувати і, ну, по суті, вона робить особливу увагу на 24 лютого і всіх подій, які розгорнулися після цієї трагічної дати. Тож мод теж по-своєму дуже хороший, на даний час він є лідером після Millennium Dawn, адже багато є плюсів. Плюсів, пов'язаних із фокусами для України та для Російської Федерації. Також доволі таки непогана карта, я би сказав, одна найкраща, яка посвячена цьому конфліктові, тому що тут в дійсності доводиться боротися практично за кожне село, за деякі села, от ми навіть на каналі теж грали в дану модифікацію, втрачалися величезні сили, як із одної, так і з іншої сторони. Тож для мене ця модифікація, вона є хороша і пріоритетна.
На майбутньому я би точно хотів показати би вам більш доопрацьовану її версію, адже тут є що розказати навіть за один рік війни протистояння з Російською Федерацією. Пограти за Україну буде дуже круто. Ну і наступним модом він являється третій в своєму роді, називається Across the Dnieper. Ця модифікація переносить нас також у два стартові сценарії. Вона буде нас відсилати трошки далі від основних подій, які пов'язані, ну, там із повномасштабним вторгненням в Україну зі сторони Російської Федерації. Ну а друга, по суті, другий сценарій він нас перенесе буквально за день до 23 лютого 2022 року. Вона знаходиться ще в стадії розробки, але пограти, як і в 2014 році, коли ще президентом України був Віктор Федорович Янукович, чи з 23 лютого 2022 року буде, ну, доволі дійсності, на мою думку, файно. На даний час модифікація в стадії розробки. Тут не так часто, як хотіло бися, виходять оновлення. Карта теж доволі таки крута, як і з попередньої модифікації. Фокуси теж є для основних країн, плюс до того тут більш деталізована внутрішня політика, що мені особливо найбільше сподобалося. Тож, як і попередній мод, який називається East Showdown, так і цей Across the Dnieper. Модифікації заслуговують нашу увагу, того що вони вузько спеціалізуються на даній проблематиці та дають нам можливість пограти в різні сценарії із різними альтернативними історіями. Що стосується 22-24 лютого другого сценарія, граючи за Україну, то тут за Володимира Зеленського буде нагода, ну, напевно, точно не уникнути цей конфлікт, того що один день залишається до повномасштабного вторгнення, але зупинити чи зробити його менш масштабним тут ми зможемо. Судячи із цього всього, розробники, напевно, давали нам зрозуміти, що як таких альтернатив, щоб договоритися, може заздалегідь у нас не буде, і весь основний удар, акцент буде стосуватися якраз до повномасштабного вторгнення зі сторони Російської Федерації на територію України. Якось, дорогі мої друзі, так, карта, як я вже і сказав, теж дуже файна, вона поділена на області, плюс до того є внутрішня карта, яка дає нам можливість побачити електорат. І ще однією модифікації на більш давні часи про російсько-українську війну я би хотів показати вам Race of Russia. Як не диво, але і на каналі я граю останнім часом у цю модифікацію не просто так, того що тут події відбуваються в 1918 році. Якщо є глядачі, які ще не знають, що відбувалося 100 років тому назад, то я нагадую, там була Українська народна держава Петра Скоропадського, потім Павла Симона Петлюри. Буде в нас можливість пограти навіть за Гуляйполе, Махно Нестора, за західноукраїнську землю після Першої світової війни і багато-багато подій, де українській державі в неї було дуже багато викликів. Це і боротьба з комуністами як і зовні проти Леніна, так і внутрішні міжусобиці між гетьманами, лідерами та іншими політичними течіями, які намагалися контролювати цю богом забуту територію в поганому сенсі цього слова говорю, того що в дійсності, як показують ці модифікації, вони взяті із реальної історії. На території України проходили безліч великих важливих конфліктів. На превеликий жаль, страждав простий, безперечно, народ, і в даних модифікаціях це буде не винятком, того що якщо просто насолоджуватися грою, то зрозуміло, що нічого там, ми получимо масу позитивних емоцій, але якщо задумовуватися, то є над чим, чесно кажучи. І п'ятим модифікацією п'ятою являється економічний кризис, він уже в стадії, напевно, свого завершення. На каналі ми грали, тут є стартова кампанія, яка розпочинається з 13-го року, вона посвячена подіям на Майдані. Як на мій погляд, один із найперспективніших на той час модів. Дуже хотілося б побачити його продовження, щоб розробники, може, повернулися до нього, але мод в свій час був найкращим. Найкращим не просто так, він давав сильну конкуренцію Millennium Давові, так як показував якраз події 13-14 року, події в Україні, що являлося дуже великим плюсом на той момент. І тепер, до речі, актуальна ця тема, того, що граючи за Україну чи граючи за непризнані республіки, у вас буде можливість створити свою альтернативну історію та по можливості принести для своєї держави якомога більше позитивного чи навпаки негативного, роблячи от постійні диверсії чи спекуляції на фронтах. І так, друзі, у сьогоднішньому відеороликові я показав вам 5 найкращих, на мою думку, в своєму ж роді вони єдині модифікації, які показують конфлікт між Росією та Україною або ж напряму пов'язані з сучасною війною між Україною та Росією, яка розпочалася несправедливо проти українського народу 24 лютого 2022 року. Граючи в іграх, є нагода подивитися, а що би було, якби, от, припустимо, ті події розгорталися під іншим кутом. Тому ми разом з вами любимо Хойку, яка дає нам можливість показати, продемонструвати і побачити, що буде, а що якби історія повернулася в інший напрямок. І так, друзі, я всім вам файно за перегляди, безперечно підписуйтеся на канал, ставте лайки. До побачення всім, все буде Україна і ще побачимось.